У нас вже з Віталіком тут батл почався, тому що е, почай, починає ховати шнур від годинника, а він до мене каже, та це не є шнур від цього годинника. Кажу, Віталік, добрий вечір. Кажу, та я вчора заряджала цей годинник, щоб він був заряджений. Кажу, як це не цей шнур? Одним словом, кавалерка, я вам скажу тако, в мене до всіх годинників шнур іде, я ховаю в коробці, щоб не путати. Але ви, кавалерочка, мене запитуєтеся, який смарт-годинник є хороший. Я вам скажу тако, що всі смарт-годинники є класні, і кожен годинник має свої функції. Залежно, що вам потрібно, щоб ви мали в годиннику. Я вам скажу тако, що саме в цьому годиннику є всі функції, які мені потрібні. Тобто, я ходжу, намотую кроки, тут є, е, як то правильно сказати, е, ну, що показує мені, який є кілометраж, крокомір є.
Крокомір.
Тут видно, скільки я калорій спалюю, тут скільки кроків находила, тут яку відстань я промотала. То рахуйте, що сьогодні по хаті, що я його зразу не вділа, я вже дві тисячі кроків зробила. Хоча годинник не завжди був при мені. Але, кавалерочка, в цьому годиннику, по цьому годиннику ви можете телефонувати, приймати телефонні дзвінки, бачите всі повідомлення, які до вас приходять. Тут взагалі дуже велике меню є. Є погода, є сон, є камера, калькулятор, є спортрежими, їх є дуже-дуже багато. Є телефонна книга, є сон, ну, погода, все, що потрібно для кожного дня використання, в цьому годиннику є. І не потрібно з тим годинником піднімати телефон, шукати в сумці, можна зразу говорити по годиннику. Кавалерочка, я вам скажу також, що я маю дуже багато смарт-годинників, і вони є всі дуже круті. Бачите, тут іде металевий корпус, навіть в дуже сонячну погоду ви все гарно по ньому будете бачити. AMOLED-дисплей є, є коліщатко, яке працює. Бачите, як змінювати картинку на самому годиннику. Ну, якщо чесно, я ним задоволена. Саме цей годинник ви можете придбати в інтернет-магазині «Електроточка». Він прийде до вас в ось такому гарному упакуванні, з зарядним пристроєм, щоб зарядити сам годинник. Ось такі ремінці. Дівчата завжди ставлять ось такі шоколадки. Є книжечка, є три види таких годинників. І є е, гарантійний талон е, на півроку, по-моєму. Гарантійний талон на півроку. Кавалерочка, «Електроточка» до своїх замовників дуже-дуже уважно. Все перед відправкою вони заряджають, щоб ви на новій пошті могли отримати, все ретельно перевірити і аж тоді оплатити. Є повернення, є обмін і є накладний платіж.
Повернення протягом чотирнадцяти днів. І в електроточці зараз появилася така, ну не появилася, вже є така послуга під нуль відсотків. Тобто годинник ви купляєте, носите, а суму годинника розбиваєте на шість платежів в Монобанку або в Приватбанку і собі потихеньку виплачуючи, вже користуючись годинником. Візьміть собі до уваги, що попереду восьме березня, здивуйте своїх коханих дружин. Ну а якщо напишете, що ви від Галини, отримаєте ще приємний бонус. Кавалерка, я годинниками всіма задоволена, я їх ношу, деякі ношу для аксесуару, а деякі ношу, е, бо там є всю, ну, всюди в годинниках є крокомір. Так що посилання на годинник я вам залишила, обов'язково підпишіться, збережіть. Ну і не забувайте, що попереду восьме березня, здивуйте своїх коханих жінок, дружин, мам, кумів, сестер, одним словом, кого душа бажає, дивуйте. Посилання ви маєте.